Всім привіт! Вирішили ми сьогодні трішки погуляти по Епіцентру. Взагалі-то шукаю фруктовницю. Мріяла собі зробити подарунок на День матері, але, ну, не було вільного часу. Тому зараз дивлюся, дивіться, які гарні крісла кокони, прекрасно. Пішли шукати, от ми серед... О, дивіться, які класні. <laughs> Як це називається? Копілки. О, копілки. Шукала своє ім'я і не знайшла. Влад, майбутній мільйонер. Дивіться, яка крута штука. Я не можу. Надписи шикарні. І все-таки свинки цікаві, до речі. Я б, ну, навіть на подарунок це щось з чимось, особливо тому, хто розуміє, так? І не образиться, звісно. Хочу багато грошенят, тільки не на роботі. <laughs> Якось так, дивіться, які класні підставки для сервірування столу. Дуже хочу щось такого плану, але треба підібрати якісь хороші варіанти. І, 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 шукаємо далі. Нарешті знайшла, дивіться, які класні. Класні, класні, різні, різні. Є, є такі, а є такі з, з, угу, і от такі блискучі, типу нержавійки. Тому будемо дивитися. Ну, мені ця дуже-дуже зайшла, але буду думати. І отакі підставки під рушнички, під гаряче. Яка краса просто. Так, любе кіно. Отакі таці для сніданку, ліжко. Хто б то носив, хто б то носив. Як ви думаєте? Так, різні банки для сипучих і не сипучих. Оце для сипучих. Ой, дивіться, які гарні. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Дуже кружляю. І для сипучих, і для рідких. О, дивіться, які класні ланчбокси. А це, дивіться, для вина. Ой, це для вина. Бомба яка. Можна навіть для якогось лікерчика. О, гарні такі. Літрові, до речі. Хороші, хоча не виглядають. Але об'єм літра. О, дивіться, яка класна мисочка. Ну, все червоне, все моє. Все моє, прям не можу. Далі, далі. А, жовта вже не така. Ну, вже щось не то. Бачите, як то воно колір впливає на рішення про покупку. Хм-хм, як не крути.
Дальше, дальше шуршимо, дивимося, дивимося, швиденько пробігаємося, пробігаємося. Ой, яка класна. Так, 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 різні друшлячки, от цікаві такі, з чорним ободочком і, і, і. О, дерев'яні. О, які гарні дерев'яні різні дощечки і не дерев'яні. Але різноманіття прям, прям капець-капець. А це така, що середина, знаєте, дощечка універсальна. І хлібнички. Такого в мене нема, але і хліба ми особо не їмо. Ну, як не їмо, все відносно. Але щоб окремо, вже хлібничку маю, тримаю там різні спеції. Краса. І дивіться, які класні картини. Картини просто шикарні, просто цікаві, модульні. І, о, правила дому. Ой, робити все разом, о, не лінуватися, робити сюрпризи. Боже, як круто! Хочу такі правила дому, різнокольорові, класні. Так, і які величезні свічки ікс ель. Ну-ну, ну свічечки я вам скажу так, що я рукою не візьму. Ну, ці менші. Дивіться, які класні лампи. Лампи різних. Стиль лофт. Як круто. Хочете собі таку лампочку? Уху-ху. Величезну, до речі. І от що ми купили. Купила таке сало, цікаво, в Епіцентрі. І отаку фруктовницю, так і таку, як я хотіла, така крута. Зараз будемо тестувати. І ось дивіться. Фруктовниця. Яблука великі, щоб ви розуміли. Досить великі, ну вони під триста грам. Кожне. Можливо, навіть є що більше. І от я закидаю. І дивіться, скільки яблук влазить. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще є місце. Тобто десять яблучок. Ого. І це ми біжимо, хочемо на ролики. Так, недалеко десь мали бути. Ми так біжимо, біжимо, біжимо. Заодно прокатаємося на ескалаторі. Біжимо, біжимо, біжимо. Дивіться, класно. Казали, підлогу не показувати. Добре, не будемо, будемо показувати магазини. Ой, дивіться, книголенд, книжечки, сумочки для модниць, косметік, косметік, бутік, косметік. Так, біжимо. Біжимо, всі в шоці, хочемо уже, уже, уже обережно під ноги дивимося, щоб не запороти носиком, бо буде не дуже приємно на ескалаторі. Зубчики такі. Так, і пішли, пішли, пішли. Ще треба піднятися. Так, ножички не показую. Показую ескалатор, показую трошки магазинчики. І тут таки сидить дяденька і вхід закритий. Але є окремий вхід. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Там ж піцерія у нас є. І мав бути розважальний центр. Але, але щось підказує моє сердечко, що його там зараз немає. Бо чомусь ми йдемо окольними путями.
Тому ми йдемо, йдемо, йдемо східцями, східцями вверх, і там пише на отих стрілочках, що килимовий ярмарок. Я так розумію, що, напевно, нічого там не працює. Відкриваємо дверцята, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Здалеку бачу, піцерія працює і все. Більше нічого не працює. Там якесь ще мороженко йдемо, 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 подивимося і все. Пішли ми, дивіться, ігрова кімната в Епіцентрі. Яка краса. Поки діти граються, я все-таки не втрачаю надії знайти собі блокнотик. Дивіться, які класні блокноти, є обгорнуті. Щоденник справ ділової жінки, яка краса. До речі, не дешева краса. Шукаємо дешевшу красу. Є дешевша. Ой, навіть малювати можна скетчбук. Є дешевша краса. В чорному кольорі повністю біл... Коректором писати чи що? Бам-бам, пишемо так, дивимося, дивимося, дивимося. Ой, є така краса А чотири, то прямо можна писати, не переписати. М-м. Так, і отака дівочі правила. Girls rules. Окей, окей, ага, of course. Так, дивимося далі. Дивіться, який крутий, вау. Дуже сподобався. Пішли, пішли ще. Ой, звичайні зошити з кицьками. Want more. Хочу більше, і я хочу більше, всі хочемо більше. Хотіти не шкідливо і навіть корисно. Ой, боже, боже. Чим більше вибір, ой, класно. Ой, боже, Victory smiles. Класні надписи. Хотіти потрібно. Чим більше ми хочемо, але хотіти треба свідомо, щоб наші бажання збігалися з реальністю, ставали реальними. Але цікавий такий обзор. Ой, який класний, боженько. Мені дуже зайшов. Цей такий цікавий в упаковці. Угу. Одною рукою погано розпаковувати. А такий у мене був червоненький. Пішли ми далі, пішли ми далі. Шука... О, картина по номерах. Трошки вже навіть намальована. Цікаво, браш мій робить. Так? О, мега легко. Тут теж дуже легко, в принципі. Хоча картини великі. А, хочете землю в формі кубика чи кубик в формі землі? Чекайте, бо неправильно кажу. Так-так-так, такі класні з пінопласту іграшки. Ой, ручечки. Дивіться, які ручки класні. Ух ти, ух ти, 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 ти. Скелетики.
Йдемо ще шукати, шукати, шукати. А що ж ми йдемо шукати? Ой, мавка, давно не було епопеї мавка. Давно не було, вибачайте, діти кричать, а я записую відео, краса. І ось тут, дивіться, яка колекція глобусів я випала. Я дуже колись хотіла глобус, не знаю чому. Так, любий. Мені здається, самий маленький, як сувенір, я дуже хотіла. Шукаю сину отаку штучку для трудового навчання, папочку. І подивилася, яка ціна. Папка шикарна, але ціна така, уху-ху, лишила. Йдемо, йдемо далі. Що ми йдемо? Ще не все бачили. Дивіться, який класний пенал з, як він називається? Боже, а ну нагадайте. Ну і тортики. Тортики такі маленькі тістечка для тебе. Ой, таке гарне смайликом, happy day. І торти, торти, торти медовий, трюфельний, апельсинова соната. І зараз покажу, дуже мене зацікавив. От, зараз покажу, який. Ось, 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 ось цей торт в розрізі. Це таке, як любить мій чоловік. Тому, якщо тортик буде, купимо. А тут так плавно переходимо на наш вечір. Задумали ми випустити попугая. І от дивіться, що він робить. Він печатає. Печатає, печатає, печатає на моєму робочому місці. Щось він хоче, щось він шукає. Він щось дуже нервується. Так, все хоче перепробувати, все хоче дослідити. Ми давно його не випускали, бо дуже велика проблема з так, зажени в клітку, знаєте, гра. Як колись дітей заганяли додому, це було дуже важко. З вечора так само і папугу зажени в клітку, це просто неймовірно. Тому поки що він має трошки стомитися і тоді в клітку піде сам. Але поки що ось так, дивіться, як йому сподобався отой мій равлик-павлик, от в'язка ключів, ну оце він не може. Оце він просто не може. Зараз ми йому трошки дамо їсти, і він так і хоче печатати. Річ у тому, що отой дуже слизький. І він ніби ходить, а воно під, під е, його лапками сунеться, і він тому якось якось боїться. Он дивіться, як гарно. Так бігав, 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 боявся, боявся. Ну, він, в принципі, привикає. Я думаю, що якщо будемо випускати його кожного дня ось таким чином, то він, звичайно, о, дивіться, як класно, буде привикати і не буде боятися, буде е, сам йти на ручки. Ой, щось йому так сподобався той равлик, не знаю. Точить, точить свій дзьобик. Нехай точить, молодець. А то я думаю, що він буде сам до нас іти на руки, сам сідати, сам отак, напевно, чіпати нас, і навіть на голову сідати бачила, і таке. Ну, дивіться, кинула йому трошечки їсти, дивіться, як він класно лускає. До речі, я вам скажу, що, в принципі, він такий уже підріс і робиться чи то розумніше, чи то більш свідомий. Ну, в принципі, Хотілося б, напевно, трошечки більше з ним спілкуватися. Єдине, що він тако не гадив, бо сидить на комп'ютері і думає, що щось піде не так і буду мати проблему з витиранням компа, так? Але поки що смачного тобі, Козявкін, але треба буде що? З... Залітати в кліточку на вечір, ночувати додому треба, так? Додому, як не крути. <clears throat> Вибачайте, щось трошечки <clears throat> у горлі деренчить, <laughs> як не дивно. Уже і чай попила, уже і промочила, а все одно деренчить. Гарного вечора всім!